Увага! Це відео містить ігровмісний контент. Якщо у вас алергія на ігровмісний контент, то прошу відповідально віднестися до перегляду цього відео. Я не знаю, яким чином в мою голову завітала ідея цього відео, але тільки но вона з'явилася, я вже точно знав, що її я вже не позбавлюсь. Ідея така: взяти ігри, які оцінені гравцями в Стімі, ну настільки погано, що гірше вже немає куди. Зіграти в це, щоб тобі, мій любий глядач, не прийшлося якимось чином попасти в це лайно ігродеву. Ну і звичайно ж оцінити, чи все настільки погано, чи може середньостатистичний гравець просто зажрався, так би мовити, переїв тих трипл ей проєктів, а в деяких випадках навіть Quadro A. Привіт, Ubisoft. Якщо ти не поставиш лайк, я знайду тебе і встановлю тобі ці ігри, щоб ти грав в них двадцять чотири на сім. Ладно, вибач, не буду. Тому сідай зручніше, поправляй свої колокольчики, і я тобі покажу, наскільки ж все було погано. Чи, можливо, мені вдалося відкопати із недр нижнього стіму щось, що ніхто не помітив. Ну, була не була. Taken. З опису це survival horror, де головний герой з'являється у містичному лабіринті. Це все, що я можу сказати про цю гру. Бо спойлер, я не зміг її завершити. Навіть на легкому рівні складності, бо ця, вибачте за слово, гра, створена розробником з пафосною назвою Undead Yeti Software, настільки геніальна, що пройти її не зміг навіть її розробник, але це не точно. Нас зустрічає звичайне для інді-горорів меню. Але геніальність гри одразу попадає в око, як тільки ми заходимо в налаштування. Там немає нічого, окрім налаштувань відео. Ну окей, але навіть там немає нічого, крім вибору розширення гри та яскравості. Лайк за те, що немає всіх цих зайвих і к чорту непотрібних повзунків, тицялок і тому подібне, ну бо реально, нащо? Я ж грати зайшов в горор, а не в якийсь симулятор налаштування, правда? До речі, музика в грі не чудова, але й не скажу, що погана. Вона є, і це вже добре. Хоча моментами я навіть пару секунд зміг насолодитися, але то таке. Що дивно, так це те, що щоб почати в гру, ми обираємо синглплеєр. Тобто розробник хотів додати ще й мультиплеєр. Добре, що в мене немає друзів, щоб пограти в такий витвір мистецтва. А, я забув уточнити, що Steam прибрав гру з продажів, мабуть, через наплив дуже необ'єктивних поганих відгуків. Тому мені прийшлося ступити до піратської палуби, де пошепки про себе мовляли: хоч би в цей раз без майнера, хоч би без майнера. А інколи навіть пищали як свиня. Тож навіть до того, як я зіграв гру, я вже трохи обмочився. Дають нам обрати три лабіринти на вибір: Зарості, Хуртовина та Гіза. Щось з пірамідами зв'язане наче. Ну і почнемо по порядку, не зря ж розробник розставив рівні саме в такому порядку. Зарості зустрічають нас нахрюком про те, мов:
Слухай ти, або ти збавиш гучність на мінімум, або твої вуха пізнають біль фістингу звуковими скрімерами.
Вперше запустивши цей рівень, трохи прокляв розробника, трохи послав куди подалі його, трохи поговорив сам до себе про його сім'ю з двох татусів. Бо ну хто так робить, це ж геніально! Гра ще раз доводить, що вона скарб, який просто завонявся, знаходячись на свалці Стіму. Ну ладно, це може моя проблема в тому, що не збавив звук. Це окей.
Так геніальна не тільки гра і розробник, бо він, мабуть, читає швидше за швидкість світла, бо та підсказка зникає достатньо швидко, якщо враховувати ще то, що ти при появі не читаєш текст, який внизу екрану, а вириваєш навушники з вух, бо цей йобаний грім вирішив загрімити саме тоді, коли тобі важливу деталь пояснюють. У нижньому куті екрана. Ну, я геніальний не менш за гру. Тому я знаю, що там нас просять знайти ключ, щоб вибратися з лабіринту і те, що флаєри. Так, у нас десять флаєрів є, що флаєри ми можемо кидати на пробіл. Все наче просто і зрозуміло, але при першому проходженні я не помітив. Але й без того все зрозуміло, в принципі. Ой, так, це футажі з другого проходження. Чому? Бо я ж кажу, я геніальний не менш за гру. Тому футажі з першого проходження я видалив. Да? Звичайно ж, випадково, я ж не дурак якийсь. Але ти спитаєш, чел, у тебе ж воно в корзину перемістилося. Відновив би, да і все. Ну не все так просто. Їх там не було, або були, і я погано шукав, неважливо. Просто як факт, що мені прийшлося перезаписувати по новій, тобто грати ще раз в цю ем, гру. Так, можете мене пожаліти. Я, мабуть, єдиний з тих, хто грав в неї і провів там цілу мать його годину. Щось довгий офтоп вийшов. Повертаємося до гри. Ми з'являємося перед якоюсь каліткою, ну і звичайно нас ніхто не випустить без ключа. Беремо флайера в руки та шуруємо шукати що і куди. А, так, це ж горор. І страшно тут не тільки від звуку грому при запуску рівня, а ще й від дівча, яке бігає окровавлене з ведмедиком у руках і кричить на нас. Ну, такого булінгу я не очікував. І лабіринт. Тут реально лабіринт. А ще я вичитав, що він тут автоматично генерується при запуску будь-якого рівня. Тобто запам'ятати, куди йти, не вийде. Ну для того нам і дали флаєра, ти скажеш. Але чесно, я не зовсім зрозумів, як вони можуть допомогти. Прикол не в тому, що вони гаснуть чи їх не видно, ні. Прикол в тому, що вони безкорисні через це кляте дівчисько, яке бігає крізь текстури і вичепити тебе може в будь-який момент, без попередження, що вона десь поряд. Ні, інколи звук спрацьовує, коли вона наближається, але не завжди. Та й навіть якщо спрацює, то вона може просто в текстурах бути, їй там норм. Але в другому проходженні я виловив ось яку фішку. Якщо не відвертатися від неї, то вона не нападе. Вона не нападе, навіть якщо ти підійдеш на відстань витягнутої руки. Вона наче стоїть в шоці від того, що якийсь телепень зайшов та грає в цю гру. Але якщо відвернутися, то одразу получиш квиток на повторне проходження рівня з самого початку. Але я якимось чином, бігаючи по реально одноманітному лабіринту, зміг знайти ось таку локу. Нічого, якщо чесно, не зрозуміло, що тут робить череп і якого дідька, якщо я заходжу в нього, нас телепортує до особняка. Де не так уж і погано. Ха, що не пускають додому? Ну і пиздуй, тепер я буду тут жити. Картини і музика – це найкраще, що в цій грі присутнє. І якщо я кажу найкраще, то це означає, що вибір з'їсти лайна чи з'їсти лайна з ложкою. Ну і тут ми забираємо ключика, який мав би відтворити нашу калітку. Та не там би було. Повертаючись назад до лабіринту, дівчинка походу обурилася через наші слова та позабирала всі флеєра, і тепер Якби шукай дорогу наново. Це ще раз доказує, що ці флаєра ну тупо просто безкорисна фіча в грі. Я таки не зміг знайти виходу, намагався, але ні. Вона або спіймає через текстури, або я просто спиною бігав по кругу. Тому, щоб не витрачати часу на геніальність гри, я вирішив почати новий рівень, сподіваючись, що там буде легше. І знаєте, я був правий. Я почав рівень і одразу ж зміг вийти з нього. Геніально! Та ось цей напис, щоб я спробував на складнішій важкості, но затролив мене. Але я не здався і не став грати на якомусь рівні, який більший за easy. А навіть на easy я не зміг знайти на цьому рівні нічого. Але стривай. Було одне, що, здається, виявилося набагато корисніше за флаєри, і це, не здогадаєтесь, сліди. Так, сліди від наших ніг, хоча теж ще та фіча. Ну і тут вона мене діставала крізь стіни, просто не пойму звідки і як. Знову ж таки намагався спиною пройти, але ні. Тому повторив трюк з першого рівня і пішов до наступного в надії, що хоч там щось в мене получиться. І знаєте що? Правильно, нічого не вийшло. Стабільність – залог успіху, кредо розробника. Тут все те саме. Бігав, намагався, але тільки но відвернешся, щоб побачити, куди ти там взагалі бігаєш, та й одразу дівчисько кричить. Волає. Судячи по ролику в стімі, там, мабуть, є якийсь сюжет або щось схоже на нього. Але знаєте, я геніальний, гра геніальна. А як буває, що мінус на мінус дає плюс, так в цьому випадку геніальність на геніальність дає дроп гри. Все геніальне просто. Знаєте, в мене було таке, що я витрачав час на щось, що потім жалкував про це. Так ось, цей час, проведений в цьому ігровмісному продукті, я також буду вважати витраченим в пустоту. Я буду сумувати за нею, за цією годиною, яку б я міг провести з сім'єю, зробити так, щоб вони посміхалися, так, щоб їм було добре. Хоча, можливо, без мене вони таки роблять. І ось що б я хотів одразу сказати про наступну гру. Знову горор, але вже без лабіринтів, і кожен раз, коли я хотів її дропнути, коли я вже ну все, все, закриваю гру, то вона якимось чином робила так, щоб я продовжував. І не через силу, а так, що я сам хотів продовжувати грати. І знаєте, ось таким дивом я пройшов її два рази. At Home – гра, яку видно оцінив лише я, так, знову з недр нижнього стіму. Та я б не сказав, що гра мені не сподобалась, та й не сказав би, що вона сподобалась. І це не щось посередині, це просто якийсь феномен, і знову ж таки не в гарному і не поганому ключі це сказано. І в цей раз пройшов гру два рази не через те, що загубив або видалив футажі. Ні, просто так сталося, і далі побачиш чому. До речі, хрінь з записами футажів нікуди не ділася. В цей раз гра записалася без звуку. Починаємо ми у себе вдома. За, як би то дивно не звучало людино, якщо що, так темно в самій грі. Я намагався навіть викрутити яскравість на моніторі в максимум, але це не допомогло від слова зовсім. Я спробую на монтажі щось зробити, додавши хоч скільки світла в це темне, неприємне приміщення. Та й тільки но з'являєшся і починає гра тебе засипати кучею різних повідомлень. Наче я не забуду через хвилину. Походивши по кімнаті, починає дзвонити телефон. Добре, що його було чутно і при наближенні цей звук посилювався. Без цього я просто наступну годину косплеїв Джона Траволту. Прогулянки по темному дому привели мене до думки. А розробник, коли тестував гру, він такий типу:
Так, блять, щось не так.
О! Воно!
І так я обігав весь дім. Звук то, звісно, ти чуєш, але от куди йти не бачиш. І тут наче от підійшов близенько вже, але вибач, тут стіна, дверей немає. Бігав, бігав, вже от думаю, ну точно дроп. І в цей момент я знаходжу дорогу до цього клятого телефону. Відкриваю двері, виходжу і отримую по голові. Так, нас викрадають. Чому, хто, нащо, хрін його знає, але у нас тепер є завдання – текти з цього місця. І знову ж таки, тут до чортиків темно, і я, звичайно, як вже зухвалий геймер, починаю тикати в кожен піксель з постійним натисканням взаємодія, при цьому промовляючи молитви, щоб мати хоч якісь шанси на знаходження чогось, що могло б допомогти вийти з сараю. Тикав я, звичайно, з великою завзятістю, але треба було лише декілька разів повзаємодіяти з дверима, і вони відкривались. Цікавинка ще в тому, що ми тут будемо з'являтися не один раз, і завжди тицяти на двері потрібно різну кількість разів. Чому? Та фіг його знає, але коли чуєш звук відкривання замка, то вже точно розумієш, що ось-ось і відкриється. Звільнившись від тяготіння темряви сарая, одразу стає легше, краще та мать його світліше, але немає добра без худа. І в цей раз це біг. Я не знаю, як можна було імплементувати ось такий біг, бо це більше схоже на тряску бухарика, який вже п'яту годину без бояришника. Хоча народжений бігати темряви не боїться. Тому я одразу примітив хату і побіг шукати собі спосіб потрапити в неї. При цьому не забуваючи все і всюди проклацювати, бо не зря ж нам на початку гри написали, що можна знайти речі в будь-якому місці. А це тригер. Зрозумівши, що діла не буде, взявся дьоргати дверну ручку, що на диво одразу піддалася та відкрила шлях до нового місця, де я наступні десять хвилин буду тикати та тицяти в пошуках чогось. Швидко пробігши всі кімнати будинку, було вже все очевидно. Саме ось ця остання кімната має те, що нам потрібно для того, щоб звалити з цього місця. Так, гра, я тебе розкусив. Тепер я тебе точно пройду, думав я, коли взяв ключ від автівки та помчав тикати вже в машини. Хлопці, вибачайте, не для вас я той ключик шукав. Кхм. Знайшовши отвір для мого ключа, я вже зрадів, що гра пройдена. Зараз заведу та поїду. Ага. Все, що я мав після встромляння ключа в отвір зажигання, це звук згорівшої свічки. Та я не знаю, в мене навіть машини немає. Але звук точно не до добра. Плюнув я на те діло та пішов шниряти далі в спробах знайти собі спосіб завести машину.
Мені ніколи не вдавалося завести, дружина підтвердить, до речі.
Та не так все і погано. Після чорної полоси завжди настає біла. В моєму випадку це ліхтарик. Він всі чорні лінії гри освітив і стало вже не так і темно. Спойлер, ліхтарик ніяк не допомагає завести машину. Тож з ліхтариком я ще раз повернувся до хати, щоб дослідити вже зі світлом у руках. Зрозумівши, що не буде діла, я згадав, що там бачив амбар і попер туди, думаючи, що може там ще одна автівка, а можливо навіть трактор. Але ні, все, що я там знайшов, це трошки кліпання травички через текстури. Та ще трохи розім'явши ноги, помітив прохід в сторону, де я ще не був. Рванув так швидко, що аж баніхопити навчився, та все зачинено, нічого й нікого не було, що ж, значить, десь я не догледів.
Тут в мене думки про дроп з'явилися знову. Я дав грі ще трошки часу, думаючи, що то я не догледів і треба краще пошукати, і рванув знову до хати. Спойлер, нічого. Я побігав ще трошки по вулиці, прощаючись з грою, але думка залізти в машину зупинила мене від дропа. Я заліз в машину і знаєте, якимось чудом я зміг її завести. А чудо в тому, що коли ти знаходишся в ній, то там кнопка взаємодії стає кнопкою вилізти з машини. І лише одна працювала – W, вперед. Але я вже до цього тримав її достатньо, щоб зрозуміти, що діла з того не буде. І знову думки про дроп. Та якимось чудним дивом я в моменті тримання кнопки вперед натискаю на взаємодію, що дає анімацію вилазення з машини, і в цей момент вона заводиться і починає завантажуватися наступний рівень. Вау! Я ж кажу, в мене немає машини. Звідки мені було знати, що для того, щоб її завести, треба вилізти з неї? Не. Ну і таким чином мої думки про дроп відпали, бо вже стало цікаво, чи це кінець, чи що буде далі. Не зря ж я вже награв півгодини. Ми добираємося до позначки «Мертвий кінець»? Нащо я тут зупинився? Нащо вийшов з машини і побіг в темний ліс? Біг по лісу я допоки не почав думати про дроп. Але от-от мої думки не хочуть перейти в дію, то гра одразу ж каже:
Куда? Я тебе не відпускала.
І ось так нам ззаду дають по голові. Вдруге. І вдруге ми знову в цій халупі. Вибігаємо та прямо на пролом вже по знайомому маршруті. Перше хату забігаємо, а... А, стоп, не вийде. Зачинено. Окей, не проблема. Біжу забрати ліхтарика, бо без нього тут ну вкрай важко. І вуаля, наш викрадач люб'язно залишив його на тому ж місці, де й раніше. Вот дякую. Наступний крок – перевірити, що і де змінилося. В амбарі без змін, нащо він тут взагалі треба. Ну і попригав я далі продивлятися галявину в надії щось та віднайти. Неважко здогадатися, що нічого не знайшов, то стривай, там же був ще один бар. Попригав туди впевнений, що там ну точно щось буде.
Наївний.
Ну і тут я вже знову задумався про дроп. Повернувшись назад до хати, я хотів просто проклацати все, що там поряд з дверима, щоб не мучила мене потім совість за те, що я був так близько, але просто не знайшов чогось. Та ні, нічого не було. І ось я вже тримаю один палець на Alt, а інший тянувся до еф чотири. Та в цей момент гра мене дивує. Я, блядь, буквально запригую на стіл та увійшов в дім через вікно.
Через вікно, блядь, яке ніяк не змінилося, яке ніяк не дає підсказки.
Що ну ось, відкрийте, увійдіть в мене. Ні, просто чудом це сталося, я знову забуваю про дроп гри. Я починаю швиденько пробігати по вже знайомим місцям, шукаючи щось незнайоме. Нічого не знаходжу і направляюся в ту саму кімнату, де раніше ми знаходили ключ від машини.
Та двері закриті.
Окей, забираємося і баніхопимо в той бар. Ну не зря ж він там стоїть. Але знаєш що? Він, сука, закритий. Я вже як ота огидна гусениця сподіваюся на метаморфозу, стати прекрасною бабочкою та порхнути нахер з цього місця, та не вийшло. Окей. Знову бігаю, шукаю, щоб я міг такого пропустити. Знову думки про дроп. А знову чудом в той момент, коли я готовий закрити гру, я знаходжу його.
Ключ, який було помітити реально важко, і він явно не від дверей автівки. Розрахунками рівня Ейнштейна я зрозумів, що ключ то від бару. Бігом туди і ось. Так, справді підходить. Єдине, що знаходимо корисне для нас – лом. І тепер я вже якось виглядаю не як жертва кіднепінгу, а як домушник, який ось-ось винесе все добро з хати. І так, двері в хату відкриваються ломом. Ну курва, ну і розробник. Щоб відкривати двері в дом, треба взяти ключ з дому, який зачинений, і в ньому ж ключ до бару, в якому лом, щоб відкрити цей лом для того, щоб взяти ключ від бару. Геніально. Окей, тепер то ми вже і двері на другому поверсі взламуємо і беремо ключ від авто. Тепер то я вже знаю, як заводити авто з півоберту, тиснемо W і одночасно виходимо з машини. Вуаля. Я чесно сподівався знову побачити цей dead end, але ні. Катсцена на рушії гри показує нам, що ми їдемо, їдемо і раптом назустріч машина. Бах! Ми від ключці, але в грі було чутно, що хтось підходить до нас і відкриває двері нашої машини. І оп, ми очухуємося в себе дома. І нас накриває спогадами про те, що сталося. Ми попали в аварію. Дякую, а то ж я, мабуть, забув. Та, пісня Д С Н С нам світло провели. Ага, натішитися не встиг і його забрали. Ну, ладно, ладно, ми ж пам'ятаємо, як розробник геніально придумав, да? І знову чуємо дзвін телефону. Знову в темряві його шукати, та я запам'ятав шлях. Відкриваємо двері і так, знову нас викрадають. Така собі зацикленість гри. Оце, до речі, прикольно, бо саме ось через цю незрозумілість кінця гри я пройшов її і вдруге, щоб бути впевненим в тому, що я точно її пройшов і, типу, ніяких змін не відбулося. Та була одна відмінність. Ключ від бару був трохи в іншому місці. На цьому все. Все, що я думаю про гру, то я описав це у відгуку до неї. Це вже точно краще за попередню, але як же розробнику було начхати на те, як грається його гра. Впевнений, що він не тестував її перед тим, як викласти в Steam. Ну і ладно. Я пройшов і на тому добре. І так, я потратив сімнадцять гривень на неї. Був добрячий скидон на неї, навіть не знаю чому. І чи шкода мені сімнадцять гривень? Чесно, ні. Але краще б я просто не знав про цю гру. В мене є ще три гри, які я наразі проходжу. Якщо тобі цікавий такий формат, то дай знати в коментарі. Можливо, в тебе є якісь ігри, які б точно мали бути в списку нижнього Стіму. Ділись. І дякую, що ти дивився до кінця. Чмок в пупок і на бок.